Доброго дня, наші любі читачі! І сьогодні у бібліотеці у нас зустріч з цікавими людьми, неординарними особистостями у трішки незвичному форматі, так би мовити, тет-а-тет. Тож знайомимося. Сьогодні у нас в гостях геофізик, інженер-атомник, літератор, політолог, доктор філософії, активний учасник боротьби за незалежність, народний депутат України першого скликання, керівник групи ліквідації наслідків аварії на четвертому блоці Чорнобильської атомної електростанції Володимир Шовкошитний.
Організатор перепоховання Стуса, Тихого і Литвина в Україну.
Ви забігли наперед. Для мене це дуже важлива така подія. Я хотіла вас розпитати більш детально, про це ми обов'язково поговоримо в ході нашої бесіди. І також хочу познайомитися з вами, пане Павло. Ви журналіст, політик, поет, сценарист, перекладач, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Мені щиро від всієї душі
Голова Всеукраїнської організації «Просвіта» від самого початку до сьогоднішнього дня, від заснування.
дуже приємно, що ви завітали в нашу бібліотеку. І все ж таки мені хочеться задати таке питання. Чому ви приїхали на Волинь, покинули свої справи у Києві, так я розумію, ви в Києві мешкаєте? І, можливо, ви щось привезли до нас, щось хочете показати, розказати. Діліться, будь ласка.
Я почну, з вашого дозволу, читати.
Безперечно, ви починали правильно з Володимира Федоровича, і він мусить продовжити.
Добренько. Значить, дивіться, а, наша подорож <clears throat> і наші зустрічі будуть називатися «Україна. Історія, написана нами». А зустріч із е, батьками-відновниками е, української державності е, Павлом Мовчаном, Володимиром Шовкошитним. Все це присвячено тридцять третій річниці незалежності і вісімдесят п'ятій річниці цього в'юноша, <laughs> цього славного чоловіка Павла Михайловича Мовчана, який ми нещодавно в цьому місяці відзначали в Києві. Ми вважаємо, що <clears throat> дуже важливо донести наше послання, як зараз модно казати, не нашим словом, меседж, до е, українців, е, саме тих людей, які цю державу творили. Навіщо ми її творили? Що нам не жилося, не сиділося, ковбаса по що, два двадцять, е, горілка два вісімдесят сім. А, живи і радуйся. А Навіщо ми робили незалежну державу? Що вдалося нам зробити, що не вдалося? Які здобутки незалежної України, які втрати? А що нас чекає в майбутньому? Оці речі, я думаю, почути від людей, які стояли біля витоків, є важливим. Крім того, я як директор видавництва «Український пріоритет» до ювілею славетного сина українського народу Павла Мовчана видав розкішні абсолютно три книги цього автора. Вибрані твори, вибрані поеми, вибрані, вибрана лірика, білі лілі, лілі, лінії, поеми під загальною назвою «Материк» і еротична поезія.
Поеми. Лірика, так.
Ну, він чоловік молодий, йому якраз еротика на умі. Був день, пам'ятаєш, ползучого змія. Кожна із цих книг ілюстрована одним із видатних українських художників.
Кого задіювали?
Задіювали Андрій Чебикін, графік розкішний, я думаю, number one, лауреат Шевченківської премії.
Чебикін. Лауреат Шевченківської премії, академік
Білі лінії знаменитого Юрія Нагулка, який у нас, який у нас лауреат Народної Шевченкової премії цього року, двадцять четвертого, будемо йому вручати.
Народної премії.
Просто чудові ілюстрації, вся книга в цих ілюстраціях. І лауреат Шевченківської премії Валерій Франчук ілюстрував теж дуже розкішно збірку поем «Материк». Ну, також я прихопив з собою і своїх книг, щоб не думали, що я не вмію писати, тільки він.
Можна я трішечки розповім, поділюся своїми враженнями?
Так, прошу.
Я відкрила вашу прозу нещодавно, і я прочитала книгу «Я бачив». І я вам скажу чесно, що кращого я не читала про Чорнобиль, нема.
А його немає просто, це правда.
Я просто журналіст і бібліотекар, і е, багато літератури зустрічалося, але це неймовірно, і книга «Боривітри» варто теж прочитати кожному.
Я вам що хочу сказати, от, знаю одного геніального чоловіка. Він сказав, ця книга написана знешкіреними пальцями. Ця книга, це нове видання, доповнене видання е, «Чорнобиль я бачив». Звуть цього чоловіка Павло Мовчан. Тому він абсолютно підтверджує е, вашу, ваш висновок про те, ну це правда, бо немає людини, яка би була одночасно і письменником, і інженером-атомником, і працювала в той час там.
Немає.
Я був один.
Я, власне, хотіла про це поговорити. Я, читаючи ваші рядки, я опинилась там. Я була з вами, я ходила тими коридорами, мені вдалося уявити це все.
Павло Михайлович, ти уявляєш, який талановитий Шовкошитний у тебе?
Ну, але які ж які талановиті читачі в тебе?
Я вчився в нього. Так, ну, читачі прекрасні.
Просто неймовірно, чесно.
Е, отже, дивіться, е, в Україні є двоє людей, які так, як я, або трошки краще знають про Чорнобиль. Ну, просто так доля склалася. Е, Я пройшов всі щаблі, я працював на всіх, я на шести блоках працював. Їх було тільки чотири, а перед війною, перед, перед аварією, будували ще п'ятий і шостий. То я вже працював на п'ятому і шостому. Я не вводив в експлуатацію тільки першу. Я поступив, коли був тільки один блок робочий. Я працював на прийомці, на куріруванні другого, третього, четвертого, п'ятого і шостого блоку. А, і одинадцять років я очолював групу ліквідаторів. Я написав усе чорнобильське законодавство, ми з ним працювали з Павлом в одній комісії чорнобильській у Верховній Раді. Він не дасть збрехати, це було подано мною.
Ви, мабуть, там і познайомилися?
А ми познайомилися до того, <laughs> познайомилися з вісімдесят шостого року.
Ми познайомилися шостого, так.
А,
Цікаво теж почути вашу історію, як ви зустрілися.
так, потім а, тринадцять років я очолював а, громадську організацію міжнародну, яку я створив, міжнародна організація «Союз Чорнобиль». А, немає для мене якихось невідомих речей у Чорнобильській всій цій трагедії. А, колись Юрій Щербак, який написав першу повість, він каже: Володя, у мене тут є матеріал, я повертатися не буду, а ти нікуди від тебе не дінешся. Він мені передав листа Дятлова до нього, який писав йому із тюрми. Отже, для мене Чорнобиль дуже важлива річ, але я добровільно сам віддав організацію «Союз Чорнобиль». Коли мене усі умовляли, ну, слухай, з досвідом, ще тоді був молодий, лишайся, ти що? Я кажу, хлопці, я чотири, чотири терміни відбув, для мене міняли е, статут, бо не можна було більше двох разів. А, а далі я починаю себе цитувати. Тобто вже нового чогось я себе не можу видати. Спробуйте. Багато хто з вас заздрив, спробуйте, може у когось вдасться, краще не вдалося. Нікому. А, от, але я сказав, знаєте що, Чорнобиль – це тільки епізод в історії України. Для мене Чорнобиль дуже велика рана, а, місце подвигу, але, але для мене головне Україна.
Це відчутно.
От. Коли я побачив, що дуже багато хто із тих, хто потерпів в Чорнобилі, не ходять на боротьбу за Україну, я сказав, ні, значить, я йду з Україною. От, а не з тими, хто, для кого це так.
Я хотіла нагадати, що ви ем, правильно співавтор Декларації про суверенітет
От. Ми всі чотириста п'ятдесят.
України.
Так.
Так, ви ем, були присутні, коли проголошували акт незалежності України та Конституцію України.
Так.
І ви, як можна таки сказати, що ви свідки, як зароджувалася українська
Ми
Якби ж
держава.
не, не свідки.
свідки, ми активні учасники.
Учасники!
Так, ми учасники.
Якби свідки, це ті, що стоять осторонь.
Батьки, батьки, засновники чи відновники цієї держави.
А, і от саме тому, що, ну, <laughs> можна багато чого сказати, але так, як, як пережили то ми, тієї участі, ну, окрім нас, ті, хто був чотириста п'ятдесят у першому скликанні, їх просто не існує в природі. Уже, до речі, лишилось двісті сорок чи щось, недавно я наводив довідку в асоціації колишніх депутатів. Тому поки живемо, поки можемо, маємо нести слово, бо ми йому служимо. І щоб не від-, не відривати вже у Павла, не забирати, е, більше слова, завершу я про цю трилогію. Е, це, е, найбільш повна історія Української повстанської армії на Волині. А жоден навіть волинський письменник не написав стільки, не написав так, не, не написав, е, це як епопеї, а, яка не окремий якийсь епізод, не окрему долю, а показує всю, е, палітру подій на Волині саме. Е, це перша художня річ, вона написана на основі архівних документів, але перша художня річ про, е, е, Олевську республіку і про Колківську республіку тут у вас на, на Волині. А, ви тут зустрінете масу знайомих вам, е, історичних персонажів, тут немає видуманих, тут всі історичні постаті. А, але ви, а, на них подивитесь по-іншому, тому що мені вдалося знайти архівні документи українські, польські, німецькі і совєтські. А, я дванадцять років в архівах то, то визбирував. Я зустрічався...
Складно до архівів добратися туди, щоб вам довірили такі?
А, ні, не складно добратися. Пишеш заяву, тобі відмовляють, ти знову <laughs> пишеш, знаходиш, е, лазійки, знаходиш шляхи, і все окей.
Скільки разів ви писали?
Е, писав скільки разів що?
Щоб вам відмовляли, щоб ви побачили?
А, ні, ну, відмовляли мені насправді тільки один раз. І було це, знаєте, де це було в Подольську, а, під Московою, ну це ж було до тринадцятого року, це було більш того, до одинадцятого року. А, відмовляли один раз, я переписав ту ж саму заяву по-іншому. Хочу прославити подвиг советских людей во время Великой Отечественной війни, бо Друга світова в них не сприймається. А про Отечественную все хорошо. Вот, і, конечно, подвиг Героя Советского Союза Ів-, Николая Івановича Кузнєцова, де я показав, яка це падлюка була, і що до нього не було жодної каральної експедиції, поки він його не викинули разом із, е, Медведівським, е, загоном, називається «Побідітелі», кого вони побіждали, не знаю, але вони жодного разу з німцями не воювали. Був один випадковий перестрілка, напоролися на німців, непопереджених, що йдуть свої пацани.
Яка аналогія от з тими подіями і зараз, що ми переживаємо?
Е, а одна, як були падлюками, е, кацапи тоді, по відношенню до волинян, до українців взагалі, а по відношенню до тих самих поляків, як вони стравлювали поляків із українцями. Ну, от та, що була, е, друга українсько-польська війна на Волині, те, що було.
Власне, воно почалося на Холмщині в тридцять восьмому, а не в сорок другому, сорок третьому році тут. Це інспіровано великою мірою завдяки москалям. Нічого не змінюється. В їхній, в їхньому ставленні, в їхній ментальності ординській нічого не змінюється і не зміниться. Ми повинні вирвати із своєї пам'яті, своєї ментальності, із своєї історії будь-які там спогади про якісь там общність, що ми вместе жили в одній стране. Да горить вона пропадом, та е, ясним вогнем, вогнем та імперія. Вона знищила десятки-десятки мільйонів українців. тисяча дев'ятсот вісімдесят, а, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, двадцять восьмий рік, перепис населення. Знаєте, який народ займав перше місце по кількості у ес ер ес ер?
Росіяни, українці.
Українці. вісімдесят сім мільйонів. Скільки нас зараз? А де вони ділися? А вони ділися біля десяти мільйонів тридцять другий, так, двадцять, двадцять перший, двадцять другий, тридцять другий, тридцять третій, сорок шостий, сорок сьомий рік.
Голодомор.
А, а, а друга світова.
А, а Друга світова, Друга світова війна, мільйони виселених, мільйони закатованих тут.
За кордон.
Ну, ну слухайте. От, тому е, маємо розуміти, що це треба викорчовувати. Коли зараз Одеса, мер плаче, а як? При чому тут Ільф і Петров, а Жванецький?
Угу.
Ну, ми вже мали там русский мир в Одесі. І саме він приводить цей русский мир і перед ним лебезення приводять до, до того, що слідом за ним, за їхніми піїтами, пісаками, коміками, за ними йде армія.
Ідуть танки.
Ідуть танки після того, як повзуть пісняк, шансон, література, театри і все інше. От оце ми повинні розуміти. А тепер би я хотів би попросити Павла Михайловича, от нехай не відповість чесно, як я, на ваше питання.
Ще я хотіла все ж таки повернутися до того питання, коли ви займалися питанням перехова-, перепоховання дисидентів, і як вам це вдалося, і чи посада, депутатство воно допомагало?
Це було до депутатства, це було до України, це був вісімдесят дев'ятий рік.
Це дало до. Да.
Ми прийшли у Верховну Раду через вісім місяців після того, як е, через вісім місяців ми вже навіть е, цей, е, чи, е, проголосили шістнадцятого липня мій день народження, проголосили декларацію про незалежність. А, а перепоховання от, поховали ми дев'ятнадцятого листопада вісімдесят дев'ятого року. Ще був Совєтський Союз, ще була комуністична партія, ще було ка ге бе, ще була люта ненависть до всього українського, яка продовжилася і потім. От. Але тоді все, що з Україною було пов'язано, а тим більше із... Вони називалися, всі троє називалися особливо небезпечні державні злочинці, рецидивісти.
Стус, Тихий і Литвин. А, і перепоховати їх, а я туди за кордон я літав сам. Готувати всю, всю операцію по перепохованню я літав сам. Великий комітет організаційний був у Києві, двадцять одна людина, а три тіла лежали там. І це треба було власним черепом пробивати всі стіни, а вони навіть не бетонні. Вони е, гумобитумні, знаєте, розбіганяються, бух, а воно навіть не загуло. Тільки якась там легенька вібрація пішла. От. Але я переконаний, що е, вело мене, вели мене рідні боги, чи двоюрідні, я не знаю, е, небесні сили, одним словом. От, тому що, ну, чорним по білому записано в документах пенітенціарної системи ес ер ес ер запрещається перепоховання е, політзеків, якщо він не відсидів або не відлежав термін. Тобто навіть мертвих вони боялися. А жоден із них не, від, не відлежав половини терміна, не відсидів. Мінімум дванадцять.
Бо вони не витримали.
А?
Вони не витримували цього всього.
Ну, там не просто Стуса вбили. Я сам бачив на його скроні коси, на, в косину е, рубець, який не зажив. Ну, він, він помер і, і не зажило на ньому. Я коли вже е, приїхав, ми знімали навіть на відеоплівку, приїхали в Київ, я Дмитру кажу: Дмитро, крило робимо цій проблемі. Ну, батька вбили. Він каже, та він уже, він уже вдома, він уже в землі. От на нас, до речі, на всіх було заведено на учасників кримінальної справи в ка ге бе. Але просто листопад вісімдесят дев'ятого. А, а вже рух створено. У вересні ми створили рух он, з Павлом Михайловичем і другими своїми колегами. А, а вже всюди кричать незалежність, вже всюди кричать Україна, вже готуємося до виборів. З другого грудня ми стали кандидатами в народні депутати України, і вже на нас була недоторканність. Тобто вже мене там висмикнути вони не могли просто так. Треба було, щоб Верховна Рада приймала рішення. Ну і так далі, і так далі. Але в декларації про незалежність, прийнятій в мій день народження, є мною написані рядки. Є купа написаних рядків в декларації Павла Михайловича, в Конституції і моїй, і його.
Можете якісь такі знакові рядки процитувати?
От на пам'ять, крім мене, не було людини в Верховній Раді, яка, це правда, я зараз поясню, яка би могла про, подати такий, такий допис. Бо інше, ми крутилися в одній, в одному суці, варилися, так? Ми думали однаково. А, а цього, крім мене, просто не знали. Кожна незалежна держава повинна мати власну національну комісію радіаційного захисту населення. Бо якщо ми тут, то ми своїй, своєму власному народу не приймемо сімдесятиберної концепції. Бо ми знаємо, що це приведе у п'ятому поколінні до сотень і тисяч мутацій.
А, тому прийняття своєї, е, створення цієї концепції, цієї комісії, е, прийняття концепції проживання і так далі, це вже інше було. А перше ми повинні були відторгнути від себе совок, відторгнути від, те, від себе Росію, вирватися від них. От, а я був один єдиний інженер-атомник на всю Верховну Раду. Тому крім мене цього справді нічого. Там багато є і в, в, що стосується держ, е, е, стосується громадянства, що стосується е, в преамбулі, пам'ятаєш, було написано, що Україна – це держава, в якій відбулася найбільша в світі техногенна катастрофа. Це зона, як вона там називалась, е, е, техногенної катастрофи і так далі. От ці речі я пропонував.
Важливо дуже, щоб були при справі фахівці, які вирішують важливі питання.
Я вам хочу сказати, от я дивлюся на Верховну Раду збоку, а Павло Михайлович був і в другому, і в третьому, і в
Угу.
І четверте.
четвертому, і в шостому.
Так.
А він не дасть брехати, що кожна наступна рада ставала гіршою, бо нас лишалося менше. От Павло Михайлович там кидався на амбразуру, от, менше нас кого? Свідомих, активних українців. Те, що колись Хмара казав, три П. Професійність, порядність і патріотизм.
І патріотизм.
Патріотизм. Пане Павло, розкажіть, будь ласка, як от змінювалася Верховна Рада і прийшли тоді активні люди, які хотіли розбудовувати незалежну державу з українською мовою, з культурою. І що сталося?
Ну, передусім треба сказати про те, що завдяки згаданим дуже важливим процесам, які відбулися в стінах спілки письменників, бо треба віддати належне цій інституції. Вона тодішня тоді, вона єдина тоді спромоглася на те, на що не могла жодна організація.
Тодішні, тодішні.
Перше, професійні письменники були незалежні, гонорарно. Ну, хтось, хтось залежний від роботи, ще якось. Вони незалежні були фінансово. Це не державні службовці, а це творчі працівники. Ну і зрозуміла річ, що до них прилучалися інші митці інших жанрів, і музиканти, і художники, але всьому задавало тон спілка письменників, зокрема Київська організація, яку очолював Юрій Михайлович Мушкетик. Видатна людина, не поцінована належним чином. Сьогодні, як ім'я Олеся Гончара, якого я бачу, у вас на полиці стоїть він, от, е, як, якимось чином намагаються забруднити і, і приписати їм, що вони учасники цього совкізму. Одним словом, вони формували певну ідеологію совєтську, вони, ясна річ, що були обмежені. Але якщо подумати, що до моменту приходу до влади, наприклад, того ж самого Гончара, спілку письменників очолювали російськомовні літератори у Києві.
Це парадоксально, спілка письменників України, а який, а який-небудь, да, чоловік, який е, казав про те, що
Чоловіків сім'я. Ну, йому не болить так Україна, українськість як.
ні, ні, ну, це була політика спеціальна по навердовленню. Винищивши все так зване розстріляне відродження перед війною, сподівалися, що вони вже розв'язали тему українську назавжди. Виморивши голодомором і винищивши всі опозиційні сили, національні опозиційні, а це передусім інтелектуалісти, які були, вони думали, що вони вже національну премію, цю тему закрили. І тому е, несподівано з, з, з появою фронтовиків у керівництві е, спілки письменників на чолі з Олесем Гончарем, я не буду всіх перераховувати, і Мушкетик він не воював, але належав до того поствоєнного покоління, яке Дімаров, да, які, які вже були заряджені, перше, відчуттям цієї сполученості українства, яке фактично завдяки українству зробило Другу світову війною виграшною.
Дімаров Анатолій.
Це треба віддати належне. Весь генералітет, якщо подивитися, окрім Жукова і ще кількох людей, там Рокосовських, все це було українці. У штабах Йосипа Віссаріоновича це були, це не Павло Мовчан каже, це каже Олександр Петрович Довженко, який добре знав все це, який розумів, яка надзвичайно важлива роль українства у перемозі над фашизмом німецьким. Не менш важлива, ніж сьогоднішня наша у майбутній перемозі, близькій перемозі над рашизмом. І тому <clears throat> спілка письменників була причетна до формування єдиної політичної сили, яка, власне, і здобула цю незалежність. Бо якби не було цієї політичної сили, не відбулася б концентрація тих сил і навколо тієї концепції, до якої причетний Володимир Федорович і я. Причетні тому, що ми формували цю програму Народного руху України. Вона обговорювалася широко, по різних секціях у спілці, на різних рівнях, на різних мітингах, на зустрічах. І ми спричинилися до того, що ми створили велику організацію політичну. Вона називалась Народна, тобто Народна ініціатива, Народний рух України. Спершу її прив'язали до Народного руху України за перебудову. Ну, Горбачовські ініціативи треба було підтримувати і треба було звітувати. І тому з появою цієї політичної сили у стінах, я скажу ще раз, на вулиці Банковій два, бо ми нещодавно повісили там меморіальну дошку, що там відбулися такі-такі-то заходи. Бо сьогодні її викреслюють, забувають, зумисне, роблять переакцентовку, знаходять інших лідерів, які не були причетні до цього процесу.
Намагаюся переписати історію
Драча, Драча, наприклад, не згадують, бо він був член партії. А як він міг бути, не, не міг бути членом партії? Зобов'язували. Мене не могли, тому що мене е, біографії моїх батьків не дозволяла. Якби я записав, я б написав би брехню. Були репресовані? Були. Були такими, були. Ну, я не міг, і, і вони не могли мене залучити до, до, до цього. Е, і, і, і така категорія людей, як Мовчан, була доволі широко представлена там. І тому, коли ми говоримо про тридцять третю річницю сьогоднішню, то треба згадувати і ті процеси, які мали місце в історії України новітній. А сьогоднішню історію України загально хочуть вилучити і прилучити, зробити інтегровану як світова історія. Нашу історію України замість того, щоб робити, розробляти і формувати в Інституті історії відповідні відділи, підрозділи новітньої історії України, де цілі наукові програми, які вивчають матеріали, ніхто не займається, наприклад, народним Україною.
по відновленню.
Там останні, які видання були, це все самоініціативи самого Народного руху України, зокрема, останнє видання Володимира Ковтуна, колишнього працівника Ц К Компартії України, який перейшов до Народного руху України як функціонер був. Але я чому я це кажу? Тому що сьогодні, замість того, щоб історія України була предметом номер два після мовної, мовно-освітньої сфери, мовно-освітня, інформаційно-мовно-освітня сфера, друга історична складова. Оце, власне, те, що робить Володимир зараз, він на ці білі сторінки, зокрема, які стосуються Волині, це от він історик, він дослідник, він архіваріус. А в Інституті історії, де повинні виготовляють, зараз із університети готують фахівців, де їм доручення? Чому Міністерство освіти не розробляє відповідні програми і рекомендації для тих державних установ, які з, наш, з вашої і моєї кишені годуються, з бюджету? Отже, це все дуже серйозна тема, яку ми, він заторкує в своїх творах, а я в своїх поетичних творах.
Я вам щиро за це дуже дякую, тому що ви є, ви є жива історія, ви свідчите про це. І поки ви є, складно щось підтасувати, щось змінити.
Це правда.
Я вам щиро за це дякую.
І ми вам дякуємо.
Ми сподіваємося, що ми теж будемо переймемо вашу естафету і будемо працювати в цій галузі. Я не є істориком, але коли почалася війна, я почала досліджувати наших українців видатних.
Читати про них, діставати інформацію, які вони були неймовірні, які силодухи, як вони боролися за це все. І ми стали слабшими від них. Нам треба здобувати свою силу, щоб не боятися відстоювати нашу державу і нашу мову.
Так.
Тому я вам дуже за це дякую. Отож, маємо знати імена наших видатних українців. Відновлюємо нашу українську гідність. Бережіть себе і до зустрічі!